Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт, заступник директора української компанії з виробництва засобів РЕБ, з нами зараз на зв'язку. Пане Анатолію, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, розкажіть, будь ласка, про що може свідчити використання подібних, що у них там на Росії стало замало дронів? Таке було ж заявлено, що вони на рік планують випускати до півтора мільйона звичайних дронів. Чи це просто е, додаткова, е, додатковий механізм залякування нас, чи у них їх просто на складах занадто багато цих мішеней, які можна дуже простим способом, я так розумію, модернізувати і в бій. Що ви можете сказати з цього приводу? Чому, чому вони?
Почнемо з того, що це близька до модернізація радянського безпілотника «Стриж», який ми колись використали для нанесення ударів по Енгельсу. І тут треба зауважити, що глобальна проблема відсутності ракет, дешевих ракет або дешевих засобів ураження, які би працювали на тисячу кілометрів або до, до вісімсот кілометрів, і насправді є глобальною проблемою для Російської Федерації. Більшість ударів, які здійснюються з боку Російської Федерації, це застосування зброї на кшталт ракет класу Х сто один або Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, які передбачають зліт стратегічної авіації.
Ну, це ж крилаті ракети, правильно, для всіх наших, для загалу?
Так, крилаті ракети, да, крилаті ракети.
І, а яка швидкість от, от цих Х сто один?
Приблизно сімсот п'ятдесят кілометрів на годину крейсерська.
Тобто те саме, плюс-мінус по критеріям.
Те саме.
Ага.
Але ж знов-таки, да, тут ми кажемо про те, що вартість застосування крилатої ракети Х сто один порівняно з, наприклад, застосуванням ударного безпілотника типу «Шахед» або от такого безпілотника «Дан-М», або тих ж самих бандеролів, які використовує Російська Федерація, суттєво різний і суттєво міняється. І знов-таки треба зрозуміти, що крилаті ракети класу Х сто один можуть працювати на глибину до чотирьох тисяч кілометрів, там, трьох тисяч кілометрів. Тут ми кажемо про те, що потрібно і це використання, тобто це використання надресурсу для того, для того, щоб працювати там на глибину шістсот кілометрів по Україні. Насправді у Росії є давня проблема з відсутністю крилатих ракет малої і середньої дальності дії. Давайте пригадаємо, що у них немає таких ракет, які би працювали би з-під крила тактичної авіації, працювали би, наприклад, до тисячі кілометрів. На відміну від Європи, яка використовує ракети класу Storm Shadow, Taurus, американський JASSM. Тут ми кажемо про те, що у Росії такого немає. Вони почали модернізовувати ракету Х п'ятдесят дев'ять до ракети Х шістдесят дев'ять. І а, згадаємо, що інженер-розробник був знищений силами безпеки України. Це дуже теж показове рішення було. І тут а, треба зрозуміти, що Росія залишається все ж таки без таких засобів. Саме тому з'явився іранський дрон «Шахед», тому що не було таких засобів, які б вони могли би використовувати масово. Тому зараз Росія буде шукати рішення, які б дозволили їм масово виробляти засоби ураження, які б працювали на тактичну глибину близько шістсот-семисот кілометрів, при цьому доносили би достатню кількість вибухової частини. Саме, в принципі, і це стало причиною, тому що ми побачили шахеди з подвійним корисним навантаженням. Тому, а, знов-таки, якщо ми кажемо безпосередньо, як протидія проти таких безпілотників, то, безумовно, рішення є, тому що це підпадає під класичні системи протиповітряної оборони, малих З Р К, те, що ми використовуємо.
Тому лякатися появі таких дронів не треба, але треба все ж таки
Я вам більше того скажу, я знаю, що просто крилаті ракети можна збивати навіть звичним кулеметом. Їх навіть простіше іноді збити, ніж звичайний шахед, який може продирявити.
тут...
І я, ну, якщо об'єктивно гарно розрахувати, то це можна зробити теоретично.
Я розумію, да, я розумію, але ж знов-таки давайте не забувати, що є певні формули, які потрібно обчислювати для того, щоб зрозуміти, як перехоплювати повітряну ціль, які принципи основні вибирати, чи погоні, чи зустрічним курсом. Тому, в принципі, тут насправді це складна математика, але тим не менш треба зауважити, що якщо ми кажемо про перехоплення таких цілей, то вони не є складними, тому що є теплові, тепловий слід, і це дозволяє нам використовувати, наприклад, ракети з, тип, з тепловізійним наведенням. Тому, в принципі, тут
Анатолій, от тільки, от тільки от у цьому моменті хотів би зупинитися. Ви сказали, що вони плюс-мінус легкі в перехопленні, але коли я читав характеристики цієї Дань-М, у них є можливість, зважаючи на те, що вони імітують якусь ціль в повітрі, вони можуть літати зігзагами, розвертатися у всі сторони. Хіба звичайна крилата ракета може робити те саме?
звичайна крилата ракета при правильному програмуванні може те ж саме робити.
Угу.
І знов-таки давайте не забуваємо, чому я зазначив, що це модернізація стрижа радянського, тому що стриж – це був розвідувальний безпілотник, реактивний безпілотник, який використовувався і міг літати на глибину, міг літати тисячу кілометрів, тобто працювати на глибину чотириста-п'ятсот кілометрів вглиб для того, щоб отримати певні дані. Тому, в принципі, тут треба зрозуміти, що ворог буде намагатися створювати велику кількість засобів ураження, які би створювали би навантаження протиповітряної, для протиповітряної оборони нашої і а, ускладнювали би, наприклад, за рахунок різноманітних швидкость, швидкостей цілі детекцію, виявлення і відпрацювання по них засобами протиповітряної оборони. В даному, на даному напрямку треба казати про ешелоновану систему протиповітряної оборони, яка у нас є розвитою, але все одно треба збільшувати засоби радіолокації. Саме тому нещодавно в Брюсселі було підписано меморандум про співпрацю з французьким Таліс і з іншими компаніями. Давайте зауважимо, що нещодавно президент підписав домовленості щодо взаємодії, щодо розробки і покращення систем «Іріс». До речі, «Іріс», у «Іріса» є більше ем, можливості щодо перехоплення балістичних ракет, тобто тут німці зараз можуть отримати певні досвід і вдосконалити свої системи до нових можливостей. Тому, в принципі, загальна мета зараз посилити наші спроможності щодо захисту повітряного простору. Тому що, як бачимо, ворог, навіть втративши велику частину стратегічної авіації, все одно намагається працювати активно по території України засобами ураження. Тому що це імперія зла, це терористи, які і далі будуть тиснути на Україну. Але ж знов-таки, повертаючись до основного запитання щодо цього дрону, треба зрозуміти, що це спроба знайти рішення, яких у Росії не було, тому що Росія в спадок від Радянського Союзу отримала зброю, яка принципово була налаштована на те, щоб воювати з Європою, воювати з Сполученими Штатами, але ніяк на, на своїх кордонах.
Е, дякую, Анатолію. Ну і е, фіналізуватися, ще у мене було таке запитання, я просто читаючи про, цікавлячись інформацією про цей модернізований дрон, дізнався, що вони запускаються не тільки з землі, а під них спеціально запускають вертоліт Мі вісім, який переобладнаний. Якщо раніше міг нести е, керовані бомби, то тепер він може нести е, такі дрони, запускатися. Е, от про це розкажіть нам більше, для чого це робиться, для збільшення дальності, для чого?
Найбільше болюче поєднання буде, якщо ці дрони будуть використовуватися з-під крила літака Ту двадцять два М три. Насправді, якщо ми кажемо про стріж, це модернізація, теж модернізація частково поєднана з ракетами Х двадцять два або Х тридцять два. Треба зрозуміти, що, скоріш за все, ворог захоче поєднати а, цей засіб ураження для того, щоб нести його під крилом Ту двадцять два М три. Але ж знов-таки, давайте зауважимо, що це привід для того, щоб нам і далі працювати по військових аеродромах, по військових базах, для того, щоб все ж таки вибивати можливості Російської Федерації застосовувати такі засоби озброєння. Тому, в принципі, тут безумовно треба зауважити, що в будь-якому випадку Росія буде прагнути застосовувати його як з землі, так і з повітряної платформи. Тут з повітряної платформи дещо додається можливості більше для цього дрона щодо дальності запуску або можливості там корисного навантаження. А і плюс додатково можемо казати про можливість докеровування, якщо ми кажемо про, наприклад, роботу на близькій відстані.